Світ зустрів Новий рік. Першими дві тисячі п'ятнадцятий вітали у Сіднеї. Організатори свята витратили понад сім тонн феєрверків для створення казкової атмосфери у затоці міста. Подивитись на дійство прийшло приблизно півмільйона австралійців. Лондонці традиційно привітали Новий рік з останнім ударом годинника на Біг-Бені. Втім, звуки годинника заглушив грім святкового салюту, який почався на лондонському колесі огляду і потім вкрив всю центральну частину набережної Темзи. На свято до центру британської столиці приїхало приблизно сто тисяч людей. Новорічний феєрверк тривав одинадцять хвилин. У Ріо-де-Жанейро на Новий рік зазвичай спекотно, і не лише тому, що в південній півкулі землі зараз літо. Бразильці відомі вмінням влаштовувати яскраві свята. Новорічні заходи на відомому пляжі Копакабана зібрали приблизно два мільйони бразильців. Цього разу організатори вирішили влаштувати салют з води. триста тисяч піротехнічних снарядів запускали з одинадцяти човнів, розташованих уздовж пляжу. У США традиційно чекали відліку останніх годин дві тисячі чотирнадцятого на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Мер міста Білл де Блазіо натиснув на кнопку і почався спуск світлодіодного шара, встановленого на верхівці хмарочоса в центрі Манхеттена. Після цього у повітря полетіли конфеті та святковий салют, а потім розпочався концерт. А от у Дубаї на Новий рік встановили світовий рекорд. Тут влаштували найбільше у світі світлодіодне шоу. Екраном обрали фасад найвищого у світі хмарочосу Бурдж-Халіфа. Його висота сягає захмарні вісімсот двадцять дев'ять метрів. Загалом на будівлі встановили сімдесят тисяч світлодіодних панелей. Не менш вражаючим був і святковий салют. Небо над містом вкрили вигадливі візерунки, які малювали піротехнічні вибухи.